Свинячий язик корисний субпродукт. Завжди я його відварювала або коптила. А це вже декілька разів стало запікати. Хочу поділитися цим рецептом, бо він дуже смачний. Це найкращий для мене варіант його приготування. Ціна на язик 80 гривень за кілограм. Вимучую декілька годин і починаю процес. Мию, мию, вимиваю, і шкребу, і вишкрібаю, зайве видаляю, відрізаю та частенькою водою знову заливаю. Фух, справилась, аж блищить. Пригостила своїх курносиків. Спеції, які я використала, це приправа до м'яса, шашлична, паприка, перець, сіль та чорний ферментований часник. Його цілком можна замінити на звичайний, але в мене він є, подобається мені, то я й готую з ним. Багато разів бачила, як з ним готують солодощі, але я поки що це збагнути ніяк не можу. Згодом може щось таке на кунделю покласти в судочок і влити ще соєвого соусу, та залишити для маринування на 12 годин, в рукав для запікання і в розігріту духовку на 50 хвилин при температурі 200 градусів. Аромат закачатися можна. Ясо м'якеньке, смачненьке. Ну, це треба неодмінно приготувати і скуштувати.